Ця історія відбулась, коли я була ще зовсім маленькою. Мені було 4 роки. Ми переїжджали з однієї квартири на іншу. Батьки купили в сусідньому районі квартиру і останню ніч ночували в старій. Мене з ними не було, я була у бабусі. Так як ліжечко моє розібрали ще раніше, та й взагалі, щоб не заважало збирати останні речі. Батько пішов спати раніше та заснув на маминій половині ліжка. А мама ще довго збирала та пакувала якісь речі і лягла пізно за північ. Дозбиравши все, що треба, мама лягла на папину сторону ліжка. Довго не могла заснути, переживала, як пройде переїзд, крутилась з боку набік десь півгодини. Та тільки коли нарешті почала засинати, її розбудило шарудіння під ліжком. Неначе щось невеличке йшло по дерев'яній підлозі та шкрябало кігтями. Спершу подумала, що здалося, але потім вона відчула, як щось м'яке, трішки більше за кота, стрибнуло їй на ноги. Справа в тому, що в нас не було ніяких